Очолив цей навчальний заклад у 2019 році. Розповім вам сьогодні про наш навчальний заклад. Відповідно, ми з вами поспілкуємося. Я проведу вас по всьому навчальному закладу. Проводять заняття з польовий вихід. Це все заняття з бойової підготовки. Дякую. Дякую вам. Дуже дякую, дуже приємно. І такі марки з нашими шевронами. Альтернативне джерела живлення, це оператори БПЛА. Зіграли на аукціоні і при гроші, які заробили, це більше ніж 100 тисяч передали на Збройні Сили України. Вони відкриті і в разі потреби є от у нас в плані безпеки такі аптечки по всьому навчальному закладу. Управляйте цим дроном. І в окулярах вам здається, що ви знаходитесь внутрі цього дрона. І ця от точка, яка знаходиться отут. От її прямокутні координати будуть називати, витримують більше, ніж 10 тисяч. Позаду вас ви бачите ОЗК. Це є всі види вогнегасників, це тренажери.
Учасники Юнацького корпусу поліції проводять профілактичну роботу з своїми однолітками, займаються активним волонтерством та благодійністю. Також діти залучаються до спільних безпекових проєктів разом з правоохоронцями. Більшість учасників проєкту, яких є 23, бачать своє майбутнє в лавах різноманітних силових структур, і в тому числі Національної поліції України. З освітницькою метою нами відвідано військовий коледж, де діти отримали змогу познайомитись з матеріально-технічною базою, а також поглянути на те, яким чином тут проводиться освітній процес.
Заклад є унікальний, і унікальність його є тим, що під час навчання можна здобувати якісну військову підготовку і цивільні спеціальності, за якими здійснюється підготовка в нашому коледжі. Все це впроваджується для того, щоб ми могли забезпечити наших випускників цими всіми знаннями, які їм в подальшому знадобляться вже, коли вони будуть продовжувати навчання в вищих військових навчальних закладах або закладах інших силових структур. І на сьогоднішній день 92% наших випускників є вже сьогодні студентами, курсантами закладів силових структур. Це таких, як і Збройні Сили України, це правоохоронна діяльність, це, відповідно, прикордонна служба, це ДСНС.
Було показано, як відбувається навчальний процес. Нам показали, як артилеристи відраховують сітку координат для наведення своєї зброї.
Нам дозволили поміряти форму, амуніцію.
Були в кабінеті, де були присутні дрони, і нам показували, як би ці дрони працювали. Також в цьому закладі є дуже багато симуляторів, де можна попробувати себе саме як керівника цього дрону.